дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль F M.
Вітаю, любі слухачі! Ви на хвилях Бориспіль FM. І ми продовжуємо знайомство з сучасною українською музикою. Нам дуже пощастило, бо у нашій студії зараз співачка DDEVA. Вітаю вас!
Тонічка, вітаю! Дуже приємно тут знаходитись сьогодні.
Дуже навзаєм, навзаєм. Я просто хотіла, щоб ви розказали кілька слів про себе, тому що у нас, друзі, хочу, щоб ви обов'язково дослухали нашу розмову, бо потім будемо знайомитися із чудесним треком. Правда, пані DDEVA?
Так, сьогодні у мене прем'єра пісні «Двоє».
Вау! І вийшла вона прямо сьогодні.
Так, вона сьогодні вийшла. Якраз ми прем'єримо сьогодні на Бориспіль еф ем.
Дивовижно, дивовижно. Друзі, тож це якраз той момент, коли перемикатися не варто, не варто. Я би хотіла, щоб ви розказали про свій псевдонім, бо він дивовижний і цікавий. Чи це, можливо, ваше ім'я?
Ні, це не моє ім'я. Насамперед багато хто запитує, як правильно прочитати DDEVA чи DDEVA. Насамперед це як синергія нашої сім'ї, тобто це Дмитро, мій чоловік, Діана, тобто я, і наша донька Єва. Тобто DDEVA, два Д і ім'я Єва. Тому саме так, такий псевдонім ми обрали.
Чудово. Здорово. А розкажіть ще кілька слів про себе. Так цікаво, звідки ви? Чим ви займались? Музика – це все ваше життя. Чи, можливо, ви тільки прийшли до неї і зараз розкриваєте повністю свій потенціал?
Так, е, насамперед я з міста Дніпро, музикою займаюся все життя, і це моя професія. Я закінчила музичне, музика, музичну школу, музичне училище і консерваторію. Тобто в мене прям, знаєте, такий шлях музиканта довгий.
Клас.
Потім ми з чоловіком багато подорожували за кордоном, виступали, співали, працювали на контрактах, потім повернулися, народилася наша донечка. І е, з початком війни <clears throat> е, був такий в нашій сім'ї дуже поганий момент, коли пішов наш кум, наш друг, і ось з цієї пісні почалась моя творчість, скажімо так, яка, яка вже вийшла в маси з пісні «Рідні люди». Ми випустили її третьою, але саме з неї мені захотілося якби виплескувати свої емоції. Тобто це моя психологія. Це пісні – це як психолог. Я саджусь за фортепіано, починаю грати, співати і лікую сама себе, скажімо так. Тобто я розказала, я проспівала, все, мені стало легше. І так зі всіми піснями. Тобто це вони біографічні, можна так сказати.
Я сподіваюся, такий самий вплив вони мають і на слухачів.
Я теж на це сподіваюся, тому що я...
А отримували вже відгуки?
Так, так, відгуки отримували. Ну, насамперед, перші відгуки від друзів, від моєї колежаночки, котра слухає всі мої пісні. Я кажу: Оля, заходь до мене, моя сусідка, давай буду тобі грати. Вона каже: Боже, їх Давай вже випускай. Чого це я одна слухаю <laughs> твої шедеври?
Це класно, це класно, коли є люди, які мотивують і які є от такими бета-слухачами. Здорово. А я хотіла ще на хвилинку згадати про ваше рідне місто, бо в часи мого студентства це було місто, де відбувалися різні музичні тусовки, всі туди їхали. Ну, я не знаю, це прям місто музичної енергії якоїсь невичерпної.
Так, це дійсно так.
А зараз ми знаємо Дніпро як ще одне місто-герой, яке витримує неймовірний шквал атак з боку нашого скаженого сусіда. Розкажіть, будь ласка, про те, як живеться зараз Дніпру, дніпрянам, творчим людям, як творити під таким масованим обстрілом?
А, ну, знову ж таки, повторюся, що для мене музика, вона мене лікує, і я можу якби в це уходити. Останній, да, удар, який був по нашому місту, такий прям біля вокзалу, да, я там якраз живу, ось, тому ми це відчули на собі дуже, дуже було важко і емоційно пережити, але наступного дня сказала, так, треба зняти кліп, треба робити музику, давайте далі. Тобто хочеться, в такі секунди ми розуміємо, що життя одне, і ми не повинні зупинятися, тому що, можливо, моя музика зможе полікувати ще когось. І, тобто те, що я можу передати людям, так, і я хочу продовжувати далі. Іноді там, здається, війна, зупиняємось, так? Але ні, ми повинні рухатись далі. Це саме головне.
І я думаю, ті скажені наші сусіди не мають зупинити життя в Україні за жодних обставин.
Ні, ні.
І
Наших людей ніщо не зупине. Як і на полі бою, так і в житті.
розкажіть про ваші пісні, про сенси. От рідні люди мені дуже відгукнулися. Я їх послухала, поплакала, тому що в мене теж є рідні, яких забрала зима, забрала війна. Мені відгукнулося. Про що ще ви пишете? Які теми хочете розкривати?
Ну, насамперед, перша пісня «Море», наприклад, да, почнемо з неї, котру я випустила самою першою. «Море» для мене – це дуже сильна стихія і це моя енергія. Тобто мама мене завжди возила на море раз у рік, і якщо вона мене не повезла, у мене, як, тобто я й хворіла багато, так, і для мене море – це якась така енергія, яку я можу напитатися. Це шум, це вода, це оці, да, сольові такі штуки всякі, <laughs> які нас можуть і оздоровлювати. І я була... Ми були з донькою за кордоном, чоловік нас випхав, скажімо так, бо їхати ми нікуди не хотіли. І, в общем, були за кордоном, і якраз море – це була така стихія, ми з нею сиділи, і вона бавилася, і я думаю, боже, вона ж не знає, там, чого ми приїхали, що коїлося, там, що таке війна. А ти сидиш і не знаєш, повернешся ти, чи все буде гаразд з твоїми рідними, з твоїм містом, з твоєю країною. І просто почала щось наспівувати собі, швиденько записала, прямо у мене є аудіо як під шум моря, де я цю пісню співаю, я швидко прибіжала додому, у мене там було фортепіано, награла, чоловіку відправила, він каже, так, все, good, зараз зроблю мінусовку, давай дописуй текст.
Правда?
І я дописала, і ми її випустили. Тобто це така море, як, Боже, ну защити нас, ну все ж, все, що може бути, вогонь, море, будь ласка, стань стіною.
Скажіть, там, здається, я коли слухала море, там, здається, останні секунди, там шум моря?
Можливо, можливо, там хлопчик добавив, <laughs> який робив. Друга пісня – це як наше повернення з донькою до міста Дніпра, моє місто.
Так.
Так? Але це, знову ж таки, Дніпро як втілення кожного міста, так, до кого, до, до якого повертаються люди. Тобто, моє місто, тебе чекає твоє місто, місто твого дитинства, де кожна вулиця твоя, де кожна вулиця моя. Тобто, це вулички, там, це мама, ну, це все, що...
Мені здається, пісня про Дніпро – це така ода рідному місту, і це дуже здорово, тому що я думаю, що кожне місто, яке є, воно чекає такої своєї пісні. А море, от те, що ви сказали, мені здається, що вона наскільки танцювальна, жива і, і взагалі, що навіть...
Так, так. І навіть у нас польський діджей, який знайшов її на Spotify, він зробив дуже класний ремікс, який теж крутиться на радіо. І ми дуже задоволені. Він, він навіть, знаєте, не змінив пісню якось, ремікс, і вона стала іншою. Ні. Він вдохнув в неї трішечки інше життя, але вона залишилася морем. Тобто таким чилаут, такий легкий, так, під який хочеться і відпочити, і, можливо, потанцювати, побалакати з друзями.
Клас. Ну, вона...
Тобто вона така легка, але з дуже важливим сенсом та посилом.
Ну і ось ми вже згадували про рідних людей, дуже важливу пісню, мені здається, вона важлива для багатьох і теж дуже терапевтична, тому що в моєму випадку це відплакати своїх, от, і прожити цей біль.
Так.
А от про нову пісню, розкажіть про неї, що це, що це за історія, як вона з'явилася, про що вона?
Так, пісня «Двоє» – це історія про двох людей, тому що багато сімей війна розділила, тобто багато мам виїхало зі своїми дітьми, і дуже шкода, що багато мам, багато сімей розвелися, чи розсталися, чи не витримали у цей момент часу, так, тому що, допустим, перебувати там рік, півтора року, два року десь не в сім'ї, це дуже важко, і, звісно, і у чоловіка, і у жінки починається своє життя, якісь свої моменти, а може декого і інші стосунки, тобто це все життя, і ми це все розуміємо, так? І ця пісня, я була за кордоном більше року, і це було дійсно дуже важко. І ця пісня про те, що якщо є оцей вогник кохання, якщо є між вами оця лінія, яка веде від серця до серця, тобто треба це налагоджувати знову, знаєте, як інструмент, який треба починити, щось зробити, поговорити, якби почати життя з нуля, обнулити все, що було, і йти далі, бо є сім'я, є любляча людина, яка тебе підтримувала. І дійсно, я на собі відчула, як важко бути на відстані. І коли ти приїжджаєш додому, і є момент, що щось, можливо, змінилося, і треба заново, але ми, ми з чоловіком змогли це заново <laughs> поновити.
А от поділіться секретом, бо я думаю, багато українок, які перебувають за кордоном, їм дуже важливо знати, як же зберегти стосунки, як же зберегти цей вогник, як знайти той підхід. Що може допомогти?
Ну, у нас з чоловіком, скажімо так, є <laughs> маленький такий момент, ми люди творчі, і творчість нас дуже об'єднує, да? Тобто ми можемо сісти, він на гітарі грає, дуже багато мені допомагає, ми сідаємо, щось там робимо, якісь пісні співаємо, якісь кавери або свої пісні, або можемо, я говорю, Діма, Діма, пісня, пісня, три часа ночі, Діма, швиденько, давай, за піаніно. Ну, дуже я рада, що у нас такі сусіди, вони все розуміють, під нами ніхто не живе. Сусідка моя каже, давай, хочу чути, хочу йти по під'їзду і чути, як ти співаєш. Вона рік чекала. <laughs> Ось. Тому ми сідаємо прям в три часа ночі, щось, все, пісня готова, все, давай. Тепер лягаємо спати. Тобто у нас є момент творчості, і якщо от є момент такого об'єднання, там, не знаю, малювання, танці, там, спів, то щось, що вас буде об'єднувати, мені здається, це дуже допомагає. Щось створити таке, так? Тобто ваша спільна творчість, тому що ми, звісно, розуміємо, у нього своя робота, у неї своя, можливо, свої якісь інтереси, але повинні бути і спільні інтереси, у нас вони є, і вони дуже нас об'єднують, мені так здається.
Це чудово. Не можу не запитати, оскільки вже ми згадали чотири ваші пісні, кліпів я не бачила.
Буде.
Будуть?
Буде. Так, тому що ми повинні, кстати, були знімати кліп сьомого травня, але у нас оператор захворіла на ковід, потім через годину мені написали актори, що теж не можуть, і потім ввечері написав мій ударник, що теж він не може. Така, ну все, значить, щось там в, в космосі <laughs> сталося, що не сьомого числа, але мій оператор сказав, що Діана, ми, значить, знімемо ще краще, ніж планували, тому все буде добре.
Так зірки стали.
І на дев'ятнадцяте число запланована зйомка кліпу на пісню «Двоє», тому, друзі, чекаємо.
Клас. Клас. Презентувати плануєте її теж в травні чи на якійсь іншій місці?
Я думаю, що, можливо, якщо ми успінемо все це звести по кадрам, по кольорокорекції, можливо, в кінці травня або на початку наступного місяця, бо далі ж у нас наступна пісня.
Здорово. А на яку наступну плануєте відеороботу?
Наступна пісня у нас буде називатися «Шлях до тебе», але насамперед в ній теж такий глибокий сенс – це шлях до себе. Тобто це шлях, не буду там розкривати тексту, <laughs> да.
От так завжди. Цікавіше.
Не буду да, розкривати всіх секретів, але її ми вирішили зробити прям повністю живою, з лайв-бендом, тобто ударні, гітара, піаніно, бас-гітара, прям такий експеримент. І ми прописали її вже, і прям я дуже надихнулася тим, що ми зробили, і дуже хочу, щоб ви скоро її почули. <laughs>
Ну, я теж чекатиму обов'язково. Скажіть, DDEVA, а от ваш візит зараз до Києва, він з чимось пов'язаний теж творчим, з якимись планами?
Так, так, це у нас дуже така моя омріяна колаборація, яку я довго чекала, з дуже крутою людиною, художником по костюмам Василієм Католіком. Він створив просто неймовірні для мене образи, для моєї концертної програми. Він так все побачив, він так мене відчув. І коли я вчора побачила результат, маленький, просто на телефоні, тобто це ще не повний результат, так, я була в шоці, навіть трішечки заплакала, думаю, Боже, Вася, як ти мене побачив, як ти відчув саме, що я хочу передати в цих піснях. І ми прям вчора дуже класно відзняли і фотосесію, і такі трішки буде маленькі відео для Інстаграму. Тобто я дуже задоволена. Вася, дуже тобі дякую.
Здорово. Я ще, коли шукала інформацію про вас, знайшла матеріал, де ви розповідаєте про співпрацю з Наталією Могилевською. Поділіться більше, бо не певна, що наші слухачі читали, бачили, але я думаю, їм буде цікаво.
Так, я співала у, Натал, у Наталки Могилевської на бек-вокалі. На її останньому шоу «Я повертаюсь», і я можу сказати, що мої враження просто неймовірні. Це людина неймовірно професійна, вона космічна. Тобто, коли ти знаходишся з нею на сцені, відчуваєш цю енергію, яку вона дарить, як... тобто в неї, її, її сенси зараз, вони дуже важливі, дійсно. Я вдома, я повертаюсь, давай зустрінемо Різдво вдома. Тобто це сімейні цінності, це цінності любові, кохання. Так? Тобто, друзі, Наталя зараз несе для нас дуже важливі мотиви, так? Розвиватися, повертатися додому, не стояти на місці. Взагалі, моє таке відчуття, Наталка знаходиться всюди, так? В сценарії, в світлі, в музиці, в вокалі, не знаю, в визвучці себе. Тобто вона неймовірно професійна, космічна і працьовита. Це, тобто ми були цілий день на сцені перед концертом, ми всі пішли там перекусити, чай попити, а вона залишилася і продовжувала танцювати, і, тобто, і концерт відробила ще з більшою потужною енергією. Тобто це дуже
У вас же є ще історія знайомства з нею цікава. Поділіться.
Так, ми з чоловіком написали ем, ряд вправ вокальних, шістдесят вправ, для однієї збірки «Формула успішного голосу». І е, ці вправи потрапили до Наталки, і вони їй дуже сподобалися. І вона мені написала, що е, Боже, як добре, що є люди в Україні, які пишуть такі вправи, і вона по ним займається, і в її школі займається по цим вправам. І так почалося наше спілкування з нею.
Що ви взяли з цього спілкування? Адже мені здається, коли дві творчі особистості спілкуються, співпрацюють, вони обов'язково наповнюються, діляться енергією. От що взяли ви?
Ви знаєте, я коли стояла на сцені, і Наталка казала таку промову, що війна – це дійсно дуже погано, дуже погано. Але якщо б цього не сталося, вона б не була щасливою жінкою. Тобто в неї б не з'явився чоловік, в неї б не з'явилося двоє діток, просто неймовірних. І для мене ця тема була дуже близька, бо мене теж виростила мама, котра мене не народжувала, і я їй це написала. І вона сказала: Боже, як, як добре, що ви так відноситеся до своєї мами, яка вас виховала. Значить, я все зробила правильно. Для мене це дуже теж, теж важливий момент до неї, як до людини, просто з великої літери. І так, я навіть сказала про маму і забула, <laughs> забула вже, що я казала.
Що, що ви взяли від Наталі? Чим надихнулися, можливо?
Так, і, і коли вона на сцені сказала, що ось коїлася, да, ця трагічна війна, але вона стала щасливою жінкою, щасливою мамою, і в неї вдома сміх і щастя. І я зрозуміла, Боже, от якщо б я не створила ці вправи з чоловіком, якщо б не війна, я б не взялася за цю роботу, бо вона дуже була складна, це потрібно було мені повністю набирати ці ноти. Там просто велика-велика збірка, ми записували студентів з Берклі, з американського коледжу, тобто я курувала всіх вокалістів, що треба заспівати, як це треба заспівати. Це така дуже була потужна робота періодом в один рік. І я трішечки висохла на ній, тобто мені вже не хотілося нічого, ні від музики, ні від чого. Я зрозуміла, Боже, якщо б я тоді це не зробила, я б зараз не стояла в Палаці Україна з Наталкою Могилевською. <laughs> Тобто все, що відбувається, це треба приймати ці випробування, так, і йти далі. Ось з такою залізною, скажімо так, потужною внутрішньою силою, як це робить Наталка.
Здорово, здорово. Я просто сподіваюся, що колись і Наталія Могилевська буде схожим чином відгукуватись про вас.
Дуже дякую. Я теж сподіваюся.
Я...
<laughs>
А я бачила, що ви брали участь в «Голосі країни». А які ваші подальші амбіції, плани, сподівання?
Скажу чесно, що е, я навіть коли передивлялася програму, я зроз-, зловила себе на думці, що у мене не було бажання когось повернути взагалі. Тобто навіть коли мене Катя спитала, до кого ви хочете піти, я говорю, не знаю. Але у мене було бажання розповісти про свою маму. Тобто це моя була ціль, і я це зробила, щоб вона мене побачила по телебаченню, бо вона в мене жіночка, скажімо так, поважних літ, їй вісімдесят п'ять років.
Прекрасний вік.
Так, і я хотіла, щоб вона мене побачила, розповісти про неї, розповісти цю історію, я це зробила. І навіть коли ніхто не повернувся, у мене був момент, коли фух, я видихнула, все, це закінчилося, всім пока. <laughs> Я тут була, мама мене побачить, дуже дякую. Але я б дуже хотіла потрапити знову на голос, скажу чесно, і вже повернути. Повернути суддів, <laughs> розвернути.
Я би хотіла, щоб ви пішли туди зі своєю піснею.
Можливо, так, бо, бо вони ж вже в відкритому просторі, на всіх майданчиках.
Так. І скажіть, будь ласка, ви на «Голосі» виконували, ну, не свою пісню. Чи хотіли би ви написати свою пісню про маму, розказати, от, власне, свою історію, щоб вона ще більше проявилася?
Ні, не свою. А насамперед, у мене є така пісня, але вона дуже важка. Тобто я, е, да, і часи зараз такі, е, я думаю, що я випущу її, можливо, через три пісні, через три-чотири пісні буде така присвята.
Та й часи зараз такі. Ох, дотерпіти.
<laughs> Все буде добре, дотерпимо.
Так.
Тому що є деякий у нас якби план, план дій.
Чудово, чудово. Є ще якісь а, вершини, висоти, яких би ви хотіли досягти на українській сцені? Або, можливо, не тільки на українській, якщо ви вже працювали з Берклі?
А, хочеться, по-перше, дописати свій альбом, тому що зараз чотири пісні. Взагалі-то хочеться, можна всі пісні випущу сьогодні, <laughs> щоб їх всіх почули. Але, звісно, я розумію, що це так не робиться, і треба чекати. І я така, боже, коли? Коли, коли, коли? Ось, тому хочеться дописати альбом, тобто, щоб е, на, закільцювати, скажімо, зробити таку арочність, як кажуть, в теорії музиці. <laughs> Ось, зробити таку арочність, завершити альбом, якби, якби розказ, да, тобто е, про, про мене, біографічний такий.
Угу.
Ось, і потім, звісно, прокачати ці пісні, і хотілося б поїхати в якийсь тур, мені це дуже цікаво.
Здорово. А які...
Можливо, в якійсь колаборації, можливо, самій, можливо, ем, якийсь тур, який може там зібрати гроші для наших воєнних або для діточок. Це ми робили вже зимою для Охматдиту, збирали гроші разом з Muse Creators.
О, чудово. Розкажете трохи про це, бо це важливо і, можливо, хтось надихнеться.
Так, це був, це був благодійний концерт, який проходив в Peppers Club, також з задіянням інших артистів, так, і ми збирали гроші на апарат для лікування діток, які постраждали від війни. Тому для мене це було дуже важливо. Ось, і такий би все вдалося.
Все вдалося? Чудово, чудово. Дякую вам за ініціативи. Дякую вам за зустріч. Я сподіваюся, що плани ваші справдяться і ваші надії справдяться.
Дуже дякую.
Та бажаю вам багато нових пісень. І хотіла вже попрощатися, потім подумала, що я не уточнила, про що ж буде перший альбом. Це буде от знайомство з вами, з вашою музикою, з вашими м- настроями і акцентами, чи, можливо, ваш перший альбом буде про щось інше?
Це якби альбом буде життя від початку війни, скажімо так, зі всіма їх емоціями. Коли ти від'їжджаєш з країни, повертаєшся в рідне місто, налагоджуєш стосунки з рідними людьми, щось народжуєш нове, якусь творчість, роботу, там, не знаю, ростиш свою дитиночку, там, щоб вона нічого не бачила, не чула, щось там робиш для цього, так, якось її охороняєш, розвиваєш, спостерігаєш, скажімо так. Тобто все про любов насамперед. Все про любов, що нас рухає, що нас рухає вперед.
Ну, бо все є любов.
Тобто головне не забувати, що все, що є, це знаходиться в нас самих.
Дякую вам величезне. А назва у альбому вже є?
Є, але зараз не скажу. <laughs>
Добре, ну тоді будемо чекати, чекати альбому, чекати, я сподіваюся, дуже душевної, прекрасної назви, бо це завжди цікаво, це ознаменовує якийсь етап у житті. Я вам ще раз дякую за розмову, дякую, що обрали нас, прийшли.
Дуже дякую, Тонечка, мені теж дуже приємно, що я сьогодні з вами знаходжусь.
Так. Приходьте ще, приходьте ще, приходьте ще з новою класною музикою, бо нова українська сцена має розвиватися і наповнюватися дійсно талановитими роботами.
Прийдемо.
Вам я бажаю всього найкращого, а нашим слухачам я бажаю долучитися до презентації нової пісні, ну і, звісно, отримати від неї насолоду. На все добре.
На все добре, друзі.
До зустрічі в ефірі.
До зустрічі.
Залишайтесь на Бориспіль еф ем.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.